Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас відео знову про теплицю, але не про цю нову, що ми будували, а про стару. Треба там добудувати одну таку пристройку на котел. І щоб можна було вже туди висаджувати цибулю, висаджувати, вірніше висівати кріп і, можливо, ще шпинат. Так що сьогодні будемо знімати відео про те. Потім покажу, що мені тут, якої біди наробили барани. Одним словом, далі відео все покажу та розкажу. Тож, бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково дивіться відео до кінця, тисніть вподобайки. Бо, якщо чесно, останнім часом щось дуже мала активність, не дуже вже хочеться знімати. Але знімаю, оскільки треба знімати, щоб показати вам, чим займаюся і як я працюю і здобуваю досвід. Так що тисніть вподобайки, пишіть коментарі, я на всі коментарі відповідаю. Так що що, всім приємного перегляду, а я погнав знімати для вас відео. Вже біля старої теплиці, тож розпочинаємо нашу роботу. Так, друзі, ставлю я стовпи з цього боку і з цього боку, і далі будемо прибивати ми сюди доски. Настрою знімати нема, але знімаю для вас, показую, як це в мене діло проходить. А чого немає, далі піду покажу, що в мене сталося. А зараз ставимо ще цей стовп і далі будемо ось ці планки, що зверху планки і рейки будемо кріпити і натягати сюди наверх плівку. Ось ці от планочки. Так що тут зараз зарізав. Там щілинка сантиметр плюс-мінус. І все. І прибиваємо зараз цвяхами, і з цим стовпом у нас готово. Будівництво вже на етапі завершення практично. Планки всі закріпили оці верхні. Вже ось цю плівку стару сюди прикріпив, натягнув. Так що зараз підкладаємо ось такі от дощечки, щоб було рівно по тому парнику. Підкладаємо і натягаємо ми плівку. Так, ага. Ось тут треба ще закріпити буде, обрізати, з'єднати. І буде все. Так що ось так у нас виглядає парничок практично. На вулиці у нас холодрига страшенна, але працюємо помаленьку. Так що ось така у нас ситуація тут з парничком. Так що помаленьку, помаленьку йдемо до завершення. А, ось тут ще дали планку, щоб було міцніше. І ще таку планочку дамо з тої сторони, щоб було більш надійніше. Що як десь сніга підуть, щоб не проламало нам парничка.
Так, друзі, прибили ми з торця ось такі доски, сюди буде кріпитися плівка. Зараз угли тут трішки затеслюємо і будемо вже далі надягати плівку. Ось так буде виглядати у нас теплиця. І далі планочками буде кріпитися сюди плівка. А от що і зробили мені барани. Ось таке неприємне, можна сказати, справу. Взяли, поз'їдали всю салату. Деяку отак чуть-чуть, деяку от при корені. Все поз'їдали, нічого не лишили. Стрічку позакидали, позгортували. Як будто би не було їм що їсти. <laughs> От тут от теж все з'їли. Якщо чесно, настрою тут вже нема що робити, але щось будемо робити. Побачимо, може, якщо буде салата відновлюватися, то може ще буде салата, якщо не буде, то вже висадимо помідори ранні. Так що все з'їли, всі десь біля двох тисяч курчів практично все з'їли. Так що от така ситуація неприємна. Десь ночі залізли, а ось там у нас іде забор там, і за забором десь залізли і прийшли сюди, все з'їли. За забором отут зразу <laughs> поряд повно трави, але їм захотілося скуштувати моєї салати. Так що так, звичайно, жалко, що з'їли. Скільки роботи, скільки грошей було вкладено, але, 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 вже що є, то є. Сильно розстроїтись не будемо. Будемо працювати і щось дай буде. Да. Заробити тут теж можна було непогано, але, але вже не заробиться. Так що йдемо ми далі до парничка нашого і продовжуємо його там добудовувати. До речі, вже нас випав сніг трошки, сипануло сніжку. От морозець, все. Все вже як має бути, все вже як справжня зима. <laughs> Вже, до речі, передають нас на п'ятницю мінус вісім. Так що треба швиденько доробляти і під'єднувати котел. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Так, друзі, плівку ми натягли вчора, закріпили. Не хватило нам два метри. Практично два метри, десь метр вісімдесят не хватило. Ми розділили ось тут. І з тої сторони по таких полосочках зараз додаємо тут по метрові. І двадцять сантиметрів закопається зараз в землю. Вже траншею вирив. Зараз натягаємо, закопуємо і далі забиваємо торець.
До речі, до речі, тут вже, е, тут і вже двері робляться. Зараз вам покажу, як ми їх тут будемо робити. І тоді вже будемо братися до опалення. Зараз закриваємо, бо у нас починається вже сніжок. Треба швиденько все закрити. А, і ще одне. Купили ми плівку ще. Ось цю, що всередину додати. Теж будемо її сьогодні тут закріпляти. Так що дивіться далі. А я продовжую працювати. Так, друзі, двері я вже зробив, вставив їх сюди в рамку. Вже не знімав. Казав, що знімав, але не знімав, бо зробив я їх один раз, потім оця нижня, оця нижня реєчка була гнила, її викинув, знов переробляв. Одним словом, довго то діло було, вже не знімав. Так, поставив на завіси, тут, тут, все закріпив, розкос дали, двері тримаються міцно. Відкриваються і закриваються. Так що все, двері є, можна торець сміло забивати. Так що зараз беремо плівку, сунемо і забиваємо торець. Парничок я завершив, плівку забив. Вибачаю, що не знімав, бо було сильно холодно, то максимально робив, щоб не замерзнути. Так, тут всі планочки поприбивав, тут також планочки дав, плівку прорізав, закриваються дверцята і все ідеально щільненько, ніякий морозець нічого не буде лізти. Так, ручку вже поставив, знайшов стареньку і ще треба зараз поставити, поставити ось цей от засув. Треба буде з цієї сторони його загнути трошки, щоб він так сюди зайшов. Одним словом, ще покажу, якщо не забудусь. Так що все, дверцята закриваються ідеально, ніде нічого не тре. Плівку прикопав тут. Прикопав. Ну, взагалі, виглядає ідеально. Мені робота ця подобається. Так, з цієї сторони також планочку закріпив досюди. Півтора метри закріпив, бо далі воно сюди зайшло. А досюди, то щоб воно там вітер його не шматував, то я закріпив. Так що все, парничок готовий. З цієї сторони плівочка забита. Далі що? Далі ми, не знаю, якщо вийде, то ще ставимо сьогодні, заб'ємо всередині плівку, лампочку вмикнемо. <clears throat> Бо я далі там вже забив плівку, як показував, а тут ще треба буде добити. Вже плівку купив, до речі. Так що все, далі що? Далі плівочку забиваємо і ставимо сюди котел.
Так що така робота вийшла. Ці планочки ще підуть на другу сторону. Там теж треба буде забити. Так що на сьогодні з цим я завершив. Зараз чекаю тата, якщо довго не буде в місті, то, то ще завершимо всередині. Так що ось така вийшла у нас прибудова до нашого парничка. Так, що ж у нас всередині? Всередині у нас котел стоїть тут вже, пересунули з татом, перетягли. Трошки важкенько було, але по трубочках все помаленьку, акуратненько перетягли. Далі треба буде ще тут натягнути сюди плівку, так само як ось тут добити. І можна буде ставити з цієї сторони стілажі. Тут вже ріжу пленку, щоб застеляти на низ, на низ ящиків. До речі, вже скільки то, чи шістнадцять, чи сімнадцять ящиків вже цибульки висадив. Так що буде вона в мене рости вже помаленьку. Бо та цибуля, що там, вона дуже довго росте, а в ящиках це саме ідеально. Так що тут трішки в мене ще такий безлад робочий. <laughs> А нічого, зараз тут прибереться. Що спалиться зразу в котлі. Оці всі плівки підуть на дно на ящики. І потрошки порядок наведеться. Так, тут вже двері все в мене як вже в хаті, все закривається, все як має бути. Так, що ми далі робимо? Ставимо ми комин, комин ставимо на котел. Буде отут от стояти котел у нас, тут буде стояти комин і звідти буде сюди труба виходити наверх. Так, взяли ми пасенка чотирьохметрового такого бетонного. Зробили з татом ось такі от хамути. Зараз я вже затягнув їх. Затягнув цей, цей. Зараз. Так що плануємо сьогодні це завершити. І треба буде ще зробити перехідник, зварити трубу, щоб можна було вивести її звідси з, з котла на комин. Так що теж покажу, як будемо це все діло робити. Так що зараз що? Зараз ми попробуємо, може, з генератора заварити. Якщо не, якщо не вийде з генератором, то прийдеться сюди тягнути ще кабелі. Так що все, потрошки знімаю і працюю. Так, друзі, що у нас по погоді? По погоді у нас така погода, що міняється, як то кажуть, кожного дня. Вчора ще був, був сніг, сьогодні вже все розтало. Цілу ніч лив дощ.
Дощ лив, земля волога, та й так. Е, до речі, у нас вже було навіть мінус вісім, випав трохи сніг, але я кажу, вчора він весь розстав. До речі, там, де, там, де в мене барани поз'їдали салату, пішов глянув, то вже видніються такі рядочки салати. Відновлюється все ж таки, набирається сили, може щось та й з тої салати ще буде. Так що не все так печально, як я думав. Так що що, вдягаємося ми тепленько, перейшли повністю вже на зимню резину, як то кажуть, і помаленьку працюємо. Звичайно, було б краще, якби це літо, літом все зробити, коли сухо і тепло, але літом друга робота. Так що приходиться працювати ось такою практично слікотливою зимою. Тож, працюємо далі, дивіться далі, не перемикайтеся, а я продовжую знімати для вас відео. Так, заляли в наш дракончик водички. Він у нас на воді. Думаю, тусол заливати, але, але на зиму краще на воді. Гарячої води залив, свічі підігрів і він стартує з півоборота. Трошки треба лише змінити на ньому раннє запалювання, бо сильно починає човпти і деколи як заведеться, потім другий раз вже не хоче заводитися. Так що треба трошки поставити пізніше. Так що все, зараз заводимося і піднімаємо того стовпа. Там вже все закріпили, так що можна приступати до встановлення. Так, зніму, як він у нас заводиться. Включаємо масу. У нас тут стоїть головка D двісті сорок п'ять. Вона йде зі свічами накалу. Так. Тут у нас такий стоїть ключ. десять секунд нагріваємо, нагріваємо свічі і тоді заводимо. Все, з півоборота завівся. Завівся без питань. І оце, якщо можете чути, такий трошки звук сильно такий б'є, то його треба трошки зробити запалювання більше, щоб воно було більш плавніше. Так що все піднімаємо. Треба підняти і ще дожати.
Все, трубу встановили. Стоїть на місці, тепер треба буде ще трішки трамбанути. Трошки, можливо, треба буде її ще нагнути туди і затрамбувати. Ну, труба, скажу, височезна, не знаю, метрів чотири, а може і п'ять висоту має гарантовано. Так що зараз приступаємо, зараз по рівню і по уровню будемо виставляти її. Трошки треба буде і вернутися, тато, вліво. Так, привіз я пісочку сюди. Затрамбовуємо стовп. Поставили вже по рівню його. Так що зараз затрамбовуємо наш стовпик. Так, добавляємо. Добавляємо. І все. Все. Випалюємо перший раз.
Є тяга?
Тяга є, є тяга.
А?
Вроді би є. Що, йде дим? Все, пішов.
Так, маленько тяга йде. Жара набирається.
Але знаєш, вже, вже тепло, вже гріє. Знаєш, тут воно ще буде, от його ще холодне повністю.
Вогонь як має бути, тріщить.
А? Котел сам ще повністю холодний. А ти вже попробуй.
А, вже гаряче.
Поняв?
Тонкостінно, не?
Да, пан Костянов.
Буде нормально вода, води вже ерсі гріється.
Чуєш?
Тяга нормальна.
Ну, коли буржуйки, знаєш, такі буржуйки, молдаванка називалася.
Двійка тяга, чув?
Типа на тирсу.
Двійка тяга. Аж висмоктує цього, висмоктує попіл.
Золо.
Угу. Що ж, друзі, у нас вже дванадцять тридцять. Я в парничку. Котел вже горить. Тут вже, можна сказати, жаріще. Дозашиваю я ось цю от плівкою потолок, другий слой. І практично можна буде вже йти лягати спати. Ще хочу зашити ці от торці, щоб вже в мене повністю парничок був в двойній плівці. Так що ось так. До речі, до речі, можливо, хтось має в себе якісь вентилятори, такі як на теплицю, чи колись там в колгоспах стояли на вікнах, на коровниках. Можливо, хтось такий має вентилятори, то пишіть, я би придбав. Звичайно, по такій, як то кажуть, совісній ціні. Пишіть пропозиції, я би придбав, бо в мене стоїть вентилятор поки що, але він дуже смішний. <laughs> Ось такий вентилятор розганяє зараз в мене повітря. Бо був один вентилятор більший, але він зламався. Так що, хто має вентилятор, то пишіть, я би придбав. Так, друзі, все я прикупав тут. Все акуратненько зробив. Тут теж прикопав. Цю сторону я прибив. Одну, другу половину і двері я вже не маю сили добивати. Так що вже приб'ю завтра зраночку. Тут я теж прикопаю. І це вже зранку завтра все завершу. З цієї сторони теж все прикопав. Прикопав, планочку прикрутив. Все як має бути. До речі, поставив я тут біля котла цибулю, щоб вона загрівалася і швидше пускала мені паростки. Так що цибулька вже буде рости. Завтра тут планую поставити ще стілажі.
Не знаю, якщо вийде, то поставлю такою буквою Г, якщо не вийде, то будуть два стілажі повздовж. Так що на сьогодні робота завершена. Залишаємо наш парничок і йдемо додому відпочивати. У нас за п'ять хвилин друга ночі. Вирішив я перенести цю роботу вже на ранок. В сьомій годині станемо і зі свіжими силами і повною новою енергією будемо це доробляти. Так що що, дякую всім за перегляд, хто додивлявся до кінця. Хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram канал. І не забувайтеся коментувати. Я на всі коментарі відповідаю, так що кого що цікавить, пишіть, я відповім. Тож, слідкуйте за моїм каналом, буду показувати, як я вирощую в теплицях, як працюю в полях технікою і як я практично працюю на нашому господарстві і чим я займаюсь. Тож, всім ще раз дякую за перегляд, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.